Позбутись згадок про радянський режим та його діячів на Прикарпатті триває процес декомунізації. Відтак залишилось змінити назви ще 13 вулиць у населених пунктах області. А от з пам'ятниками та меморіалами ситуація складніша. Зі слів чиновників, демонтовано тільки 27 із 98 монументів. Та активісти називають інші числа. Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків переконаний, в області ще близько трьох сотень радянських пам'ятників. Досліджувала тему Тетяна Дадак.
Перед нами барельєф, який був присвячений так званій революції 1905 року у Російській імперії. І цей барельєф був встановлений у радянський період, який буцімто розповідає про те, що на цьому місці в 1905 році так звані трудящіся вийшли на маніфестацію на підтримку безпосередньо революції, яка була у Росії 1905 року. Тобто буцімто в Австро-Угорській імперії все ж таки працівники, робітники вийшли на маніфестацію в честь її підтримки.
Цей барельєф на фасаді приміщення обласної бібліотеки для дітей у самому середмісті Івано-Франківська. Радянська скульптура внесена до пам'яток місцевого значення, а забрати її із цього реєстру може тільки Міністерство культури.
На жаль, в органах влади перебувають люди, які ще живуть з тими старими часами, тобто періодом Радянського Союзу, і відповідно для них це якась певна спадщина. І, на жаль, вони досить ревно намагаються зберегти ось такі пам'ятки далі у нашому культурному просторі, відповідно, і не поспішають. Водночас саме Міністерство культури, як ми говоримо про цей барельєф, про інші пам'ятні знаки, особливо пам'ятні знаки на честь так званої перемоги у Другій світовій війні, Міністерство культури рекомендувало, що цими питаннями ми будемо вирішувати після завершення московсько-української війни. Але війна, ми не знаємо, наскільки вона може затягнутися.
Ще один варіант, як тут позбутися згадки про комуністичний режим – перефарбувати барельєф. Та на це теж потрібно дозвільні документи.
Забравши текст, який там є, який згадує про революцію так звану 1905 року, а саме зображення можна перемалювати, для прикладу, там є зображення прапора, для прикладу, синьо-жовті барви, зображення селян, тобто їм надати кольорову гаму і таким чином змінити саме значення цього барельєфу.
А це пам'ятник радянському солдату Олександру Корякову у селі Боднарів Калуської громади. Частина мешканців довго опиралася демонтажу, адже вважається, що під монументом є останки красноармійця. А ще, за радянськими джерелами, він загинув у боях за звільнення села від фашистських загарбників. Наразі пам'ятник обгорнули чорною плівкою. Вже цього місяця фахівці проведуть розкопки, аби з'ясувати, чи справді тут є останки Корякова. Якщо є, тіло перепоховають, а далі демонтаж пам'ятника. Загалом у Калуській громаді під декомунізацію підпадають 8 пам'ятників, 5 з них уже демонтували.
З чим пов'язана трошки затримка, тому що під деякими пам'ятниками, так, там, монументами є загиблі тіла.
Відповідності має бути проведена ексгумація. Ну, ексгумація організовує, наскільки знаю, що лише одне комунальне підприємство, яке знаходиться на території області. Сподіваємося, що вже в квітні вони до нас приїдуть, проведуть всі процедури ексгумації, і ми можемо тоді, ну, ті пам'ятники, там, де, ну, лежать все ж таки останки тих людей, що тут воювали, так, щоб вони могли бути перезахоронені, ну, на кладовищі.
У селі Копанки радянський меморіал громада перетворила на пам'ятник героям ЗСУ. Стелу пофарбували у кольори державного прапора, на горі встановили герб, а солдат став піксельним. Така декомунізація, кажуть, обійшлася дешевше, ніж знесення пам'ятника, та ще й залишився спогад про односельчан, які воювали.
Збоку біля пам'ятника є пам'ятна стела, де описані якраз прізвища воїнів, які є жителями села Копанки. І, відповідно, громада була проти для того, щоб зносити пам'яті про їхніх батьків, дідів. І так само пам'ятник просто силами громади оновлено, і він вже присвячений зараз воїнам наших Збройних сил України.
Та в істориків і дослідників своя думка.
Там кажуть, а там на пам'ятнику поміщені імена наших жителів села. Але це просто прикриття окупаційної радянської політики, тому що цим вона якби виправдовує, легалізовує свою присутність на українських землях, свою окупацію. І якщо залишити ці імена, то ми залишаємо імена наших батьків, які здебільшого були жертвами. Ми залишаємо їх частиною і теперішньої російської пропаганди.
Одна з головних проблем декомунізації – ймовірні поховання під комуністичними пам'ятниками.
З отих чотирьох сотень пам'ятників лише 10-15% можуть бути реальними могилами. Наша християнська свідомість передбачає, що щось названо могилою, значить там мають бути поховання. Радянська влада цим не переймалася. Відбувалося поховання там 10, 15, ну 30 осіб. А зверху поміщали написи, де пишуть там сотні осіб.
Саме комунальне підприємство пам'яті проводить розкопки. Квітень-травень уже розписані.
Заплановані роботи в Калуській громаді, це Боднарів, це так само сам Калуш, там є поховання, два невеликих поховання. Це Калуш, далі село Саджавка Богородчанської громади. Ми в першу чергу беремося за невеликі об'єкти, які можна зробити вже у квітні, травні.
Верховинський район – єдиний в області, який завершив декомунізацію. Та до 27 квітня знищити згадки про радянщину мали б усі громади. Найбільше проблем з цим в Івано-Франківському та Галицькому районах.
В одній з громад в центрі села навпроти школи знаходиться великий пам'ятник радянському солдату, перед ним таблиці Героїв Небесної Сотні. І таких монументів в громадах області чимало. Станом на 1 квітня демонтовано 27 пам'ятників із 98, залишився 71.
Пам'ятник в області.
На сьогодні тільки у Львівській області демонтували усі пам'ятники, які прославляють комуністичний режим.